Вітаю вас, друзі! Ну що, тепер вже майже офіційно українська армія контролює місто Суджа Курської Народної Республіки.
Центральна площа Суджі. Облазили ми майже всю Суджу. Де ті там ховаються, я, роз, я роз, поняття не маю. Знаходимося, зараз я оберну відео. Знаходимося майже в самому центрі, звідти тільки, тільки що прийшли.
Втрату російського контролю над містом Суджа учора підтвердили і ворожі пропагандисти. Вони бідкаються, що українська армія не соромиться їздити їхнім містом.
Двигаются достаточно вольготно, чувствуют себя уверенно и никоим образом не а, стесняются того, что они двигаются по нашему городу.
Зрештою, учора і Владімір Путін був змушений визнати, що російська армія не контролює частину Курської області, і він поставив завдання вибити українські війська.
Главная задача стоит, безусловно, перед Министерством обороны. Выдавить, выбить противника с наших территорий.
Але навіть росіяни не мають впевненості, що це завдання вони зможуть виконати. Ймовірно, український контроль над російськими територіями збережеться надовго.
Вот поэтому очень-очень на самом деле непонятно, куда, куда вся эта история а, двинется. Очень непонятно.
Незрозуміло, як таке сталося. Так звана Росія захоплює території України, але при цьому втрачає свої власні території. Що точно ясно, так це те, що це за планом.
Мы вынуждены будем в какой-то момент создать определенную санитарную зону.
В целом по приграничью ситуация резко ухудшилась.
По плану.
Все.
Отже, учора Україна вперше офіційно визнала, що здійснює контроль над російськими територіями. Це тисяча квадратних кілометрів.
Продовжуємо проведення наступальної операції на території Курської області. На даний час під нашим контролем знаходиться близько тисячі квадратних кілометрів території Російської Федерації.
Доволі цікавою, до речі, була реакція наших американських партнерів на події у Курській Народній Республіці. Було видно, що спершу вони були дещо розгублені, напевно, їх усе ж таки не попередили. І учора приїхав до України сенатор-республіканець Ліндсі Грем і сказав, що добре, що не попередили.
Але ви вже на території Росії. Це сміливо і чудово. Я радий, що ви нам про це не сказали, не попередили, натомість це зробили. І тепер росіяни вже платять ціну, тож це правильно.
Бо якби попередили, то, ймовірно, росіяни знали би про цю операцію завчасно. Дещо здивували також і німці, які не проти використання німецької зброї на території так званої Росії.
І немає жодних додаткових обмежень. Це українська зброя.
Леопардів на території так званої Росії ми, здається, іще не бачили, а от Б М П «Мардер» катаються.
Проте ракети «Таурус» Німеччина нам усе ще відмовляється надавати, а Сполучені Штати Америки усе ще забороняють атакувати цілі всередині так званої Росії ракетами «Атакамс». Учора Владімір Путін проводив велику нараду щодо ситуації на російському прикордонні. Учасники були чомусь не дуже веселі, а губернатор Білгородської Народної Республіки поскаржився на ваші донати на русоріз.
Так и кратно увеличились атаки, атаки беспилотных летательных аппаратов.
Поскаржився він також і на те, що на території Білгородської Народної Республіки суттєво зростає соціальна напруга, а російська влада нічого не може зробити. Російська влада не може гарантувати безпеку на своїй же території.
И э, социальная напряженность в Шебекино растет, потому что, ну, главное, что мы не можем дать э, гарантию э, безопасности, обеспечить.
Далі слово узяв виконуючий обов'язки губернатора Курської області, і він повідомив, що Збройні сили України, за його інформацією, зараз контролюють близько чотириста вісімдесят квадратних кілометрів російської території.
На сегодняшний день под контролем противника находится двадцать восемь населенных пунктов. Глубина проникновения на территорию Курской области составляет двенадцать километров. Ширина по фронту сорок километров.
Дуже хороша глибина та ширина, але Владіміру Путіну така доповідь не сподобалася. Вочевидь, В О губернатора сказав зайвого, тому він його терміново перебив.
В оккупации находится...
Ну, это нам, это, послушайте, Алексей Борисович, это военное ведомство вам доложит, какая там ширина и глубина.
Да.
Вы расскажите нам про социально-экономическую ситуацию и о помощи людям доложите.
Бо насправді немає ніякої ані глибини, ані ширини. Українська армія не перебуває на території так званої Росії, бо Еф Ес Бе всіх побіділі.
Но наши военные и пограничные службы эф эс бэ прорыв границы не допустили.
Я, до речі, не жартую. Навіть зараз російська державна пропаганда не визнає, що Збройні сили України перебувають на території так званої Російської Федерації. Зверніть увагу на мапу, яку показали у Скабєєвої.
ВСУ предпринимают попытки расширить плацдарм в регионе. Минобороны сообщила об отражении атак противника у населенных пунктов Мартыновка, Борки и Коренево.
Так що нічого незвичайного на території так званої Росії не відбувається. Взагалі зовсім ситуація спокійна, і ви ще спробуйте довести, що якась там Суджа колись існувала. Тим не менш, Владімір Путін образився. Образився дуже сильно і сказав, що тепер ніяких переговорів із Україною бути просто не може, тому що хіба може вести Україна переговори із тими, хто поводиться отак?
Но о каких переговорах вообще можно идти, может идти речь с людьми, которые без разбора наносят удары по мирным людям, по гражданской инфраструктуре, Либо пытаются создать угрозы для объектов ядерной энергетики.
І з ним складно насправді не погодитися, бо дійсно, коли росіяни атакують в Україні цивільне населення, коли росіяни ставлять під загрозу ядерну безпеку, захопивши Запорізьку атомну електростанцію, то хіба можна вести із ними переговори?
О чем с ними вообще можно говорить?
У той самий час російська армія перекидає резерви до Курської Народної Республіки, а Владімір Путін обіцяє відповідь.
Противник, безусловно, получит достойный ответ.
Якою саме ця відповідь може бути, здогадатися нескладно. У першу чергу росіяни будуть намагатися вибити Збройні сили України із території так званої Росії, а іще вони якусь свою чергову планову масовану ракетну атаку назвуть відповіддю за атаку на Курщину. Немає значення, що ми будемо робити, усе одно росіяни будуть атакувати Україну ракетами, тому тут нічого принципово не зміниться. До речі, пам'ятаєте, днями Лукашенко надував щоки і казав, що він відправить свої війська до кордонів із Україною. І ще тоді я казав, що це будуть скоріш за все імітаційні дії, і сама російська пропаганда підтвердила, це імітація.
Создание а, видимости готовности Беларуси к наступлению должно, по идее, по замыслу вынудить, собственно, российские, а точнее не российские, а украинские силы взять и перебросить войска вот сюда.
Насправді так звана Білорусь нікуди свої війська не перекидала. Владіміру Путіну просто треба було, щоб Лукашенко це сказав, ну він і сказав, і все.
В даний момент поряд нашого кордону ми не фіксуємо переміщення чи техніки, чи особового складу.
Але от Лукашенку варто було би сказати іще дещо. Він мав би звернутися до Владіміра Путіна і попросити його скласти зброю, бо ж війна триває на його території.
Володя, война идет у тебя в стране, на твоей земле. Надо сделать все, чтобы не было хуже. Да, что свершилось, то свершилось.
Бо може бути для так званої Росії справді гірше. Принаймні у цьому переконують російські пропагандисти. Вони стверджують, що Україна от-от має почати іще одну велику наступальну операцію.
В С У могут попытаться нанести другой удар.
Если сегодня в Брянской области относительно спокойно, это не значит, что завтра там сохранится такая же обстановка.
Будет еще и второй удар.
И будет еще основной удар.
Поки Владімір Путін переживає за Брянську область, російські пропагандисти переконують, що начебто Україна має наступати на півдні і перерізати сухопутний коридор до Криму.
Основной удар нанести на Херсонском направлении.
Опять же будут пытаться перерезать сухопутный коридор Крыму.
Ну а поки що наступ українських військ на території Курської Народної Республіки триває, хоча росіяни усе частіше намагаються чинити супротив, а пропагандисти переконують росіян на прикордонні у тому, що якщо вони й побачать колони української техніки, то нічого страшного, це за планом.
Если вы случайно, жители Курской области, возможно, даже северной части Белгородской области, увидите Блуждающий украинский Б Т Р, либо два Б Т Р, не пугайтесь, это небольшой прорыв.
Так і має бути, так і було задумано Владіміром Путіним, коли він тільки починав війну проти України. Але, друзі, попри те, що ворог перекидає дійсно частину підрозділів із інших напрямків до Курщини, він усе одно продовжує наступати на сході нашої країни. Ось отакі просування були у росіян протягом тільки останнього тижня на Покровському напрямку, і вони продовжують наступати там і ще на декількох напрямках. Зараз є дуже багато запитів із абсолютно усіх напрямків фронту. Усім потрібно допомогти, треба дати українському війську більше можливостей, тому допомагайте силам оборони України.